Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Дякую Богові за все. Дякую захисникам за новий день. На жаль, маємо знов втрати. На фронті загинув мешканець Івано-Франківська старший солдат Володимир Ємельянов. У четвер попрощалися з героєм, поховали військового на Алеї Героїв міського кладовища у селі Чукалівка. А буквально сьогодні ми маємо панахіду о шістнадцятій годині за воїном Юрієм Яковченком, а завтра о десятій годині початок прощання за загиблим будинку смутку. Також поховають воїна на Алеї Героїв кладовища села Чукалівка. Вічна пам'ять героям, співчуття рідним і близьким за втрату найрідніших. Також наш логістичний центр знову оголосив збір. До сімнадцятого березня до п'ятнадцятої години можна приносити посилки на Грушевського, двадцять один, наш логістичний центр. Центральний вхід. Цього разу посилки попрямують за напрямками Харківський, Донецький, Луганський та Запорізький. Знову звертаю увагу, що деякі люди передають алкоголь та заборонені речовини. Наголошую, категорично заборонено передавати. Кожну коробку відкриваємо, перевіряємо. Будьте свідомими, не наражайте наших захисників, волонтерів на зайву небезпеку. Деталі за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один тридцять п'ять п'ятдесят три шістдесят чотири. Тому, будь ласка, і також на посилці пишіть щонайменше два телефона, тому що, розуміємо, йдуть бої, і досить важко працювати нашим волонтерам спілки волонтерів Прикарпаття, і тому поважайте працю і цей чин волонтерів Прикарпаття. Сьогодні знову пролунав дзвін пам'яті у меморіальному сквері. Поминальний дзвін лунав за кожним полеглим героєм, молитва відбувалася, були нагородження державними нагородами, також відзнакою міського голови за честь і звитягу посмертно нагородили Ігоря Гайваняка. Тому намагаємося використовувати будь-який момент, щоб помолитися і вшанувати пам'ять наших героїв. Сьогодні трошки комунальних питань. На прохання мешканців районів Дем'яна Лазу, Федьковича, Горбачевського був в цих мікрорайонах. Чор-, Чорна п'ятниця, подивились Федьковича, подивилися Горбачевського, запланували деякі роботи. Подивилися, як працює комунальний автобус номер двадцять три. Ну, тобто продовжуємо цю практику щоп'ятничних відвідин. Зараз іде весна, є можливість уже дещо працювати. Так, є певні обмеження по фінансах, по коштах, по можливостях, але Це не означає, що місто повинно не бути впорядковане. Тому сьогодні Горбачевського, Федьковича, Дем'янів Лаз запланували певні роботи, ну і будемо робити в тому числі в цьому мікрорайоні. Дещо спортивних новин. Вперше баскетбольний клуб «Франківськ Прикарпаття» потрапив в фінал Європейської жіночої ліги. Наша команда гратиме у Варшаві. Перший матч завтра буде о сімнадцятій тридцять. Можна трансляцію подивитись на телекомпанії «Вежа» проти команди «Хомутов» з Чехія. Тому бажаю нашим дівчатам з Івано-Франківська перемог і здобути медалі в цього престижного європейського турніру. Пишаємося, що, незважаючи на війну, наші дівчата показують хороші результати, в тому числі в жіночому баскетболі. Також є добрі новини. За лютий у міському пологовому будинку народилась сто п'ятдесят одна дитина, саме сімдесят дев'ять хлопчиків та сімдесят дві дівчинки. Тому тішимося громада поповненнями, здоровими, щасливими дітками. Ну, нагадую, що ми розпочали цей тиждень на виконкомі перших сім породіль отримали кошти в розмірі двадцять тисяч гривень, хто народив дитинку. У нашому міському пологовому будинку і стояв на обліку міському пологовому будинку, а військовослужбовці отримують, або дітки військовослужбовці отримують п'ятдесят тисяч гривень. У четвер вчора провели засідання виконавчого комітету, затвердили соціальні виплати, ми щотижня такі виплачуємо. п'ятдесят чотири поранених військовослужбовці отримають по двадцять тисяч гривень, вісім членів сімей загибелі отримають виплати на суму сімсот п'ятдесят тисяч гривень, чотирнадцять осіб з родин загиблих отримають щомісячні виплати у розмірі прожиткового мінімуму, сімдесят дев'ять військових без статусу У Б Д отримають компенсацію на оплату комунальних послуг у розмірі три тисячі гривень на суму двісті тридцять сім тисяч гривень. До дня народження чотириста сімдесят дев'ять осіб золотого віку сімдесят плюс отримають виплати на суму двісті шістдесят три тисячі гривень. п'ятдесят чотири особи з інвалідністю першої та другої допомогу на суму двадцять сім тисяч гривень. Також допомагаємо колишнім абонентам СТЕК, сто осіб отримують допомогу на опалення у розмірі десять тисяч гривень. Тому працюємо далі. Ну і загалом від початку дві тисячі двадцять третього року захисники України до роковин війни двісті вісімдесят дві особи по двадцять тисяч отримали, поранені військовослужбовці на лікування сорок чотири особи, сорок вісім осіб членів родин загиблих і зниклих безвісті захисників, це з першого січня. Ну і також двісті шістдесят вісім осіб, які не мають статусу У Б Д, отримали допомогу по три тисячі гривень. Також сто сімдесят одна дитина, військовослужбовці до дня народження отримали допомогу. Людям золотого віку дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім осіб з першого січня вже отримали. З інвалідністю першої та другої триста п'ятдесят сім осіб. Тобто стараємося, ну, максимально допомагати. Хочу нагадати, що соціальні послуги переїхали в ЦНАП, заяви прийматимуть у всіх відділеннях громади.
Також з першого березня стартував прийом документів на здобуття щорічної міської премії імені Івана Франка. Висувати кандидатів на здобуття премії можуть колективи творчих спілок, організацій, об'єднань, товариств, навчальних закладів, видавництв, редакцій газет та журналів. Є дві премії, це в галузі літератури дві премії, журналістика одна премія. Будь ласка, подавайте на вулицю Дністровську, двадцять вісім, кабінет сто п'ять, департамент культури. Будемо раді, щоб твор, підтримати творчих людей. Також сьогодні передали на п'ятдесят другий стрілецький батальйон чергову допомогу, це і квадрокоптери, і е, рації. Тому далі допомагаємо. І сорок п'ятій теж квадрокоптер передали сорок п'ятій артилерійській бригаді, де теж служать франківці. Ще раз хотів би подякувати сьогодні Франківській службі у справах дітей, містечку Милосердя Святого Миколая, Центру соціально-психологічної реабілітації. Сьогодні провели спільну вервичку з наших захисників в архикатедральному соборі. До цієї молитви долучились дітки-сироти, дітки, які позбавлені батьківського піклування, діти з дитячих будинків сімейного типу. Ну, я думаю, що ця щира молитва буде почута і буде якнайшвидше наша перемога. Але для того, щоб це була перемога, потрібно кожен день допомагати. Ще раз всім дякую, всім гарних, спокійних нам, без тривог вихідних. І все буде Україна. Слава Україні!